Любі, вітаю! Карта дня на сьогодні. Що готує сьогоднішній день? Давайте дивитися швиденько. Ось така карта випала. Дивіться, ця карта про, про вибір. От сьогодні у вас буде такий момент, чи вправо йти, чи вліво йти, чи взагалі просто стояти і не рухатися. Тобто сьогодні день таких складних, складних виборів, складного рішення. Можливо, десь буде важко щось там збалансувати, да, визначити для себе щось дійсно потрібне, дійсно таке значиме, да, скажімо так. Тобто сьогодні так от день на задуматися, на задуматись і більше прислухатися до свого внутрішнього. Подобаються мої розклади, ставте лайки, вподобайки, підписка на мій інстаграм в капелюшці профілю з індивідуальними до мене в Директ.